Ну що ж, хлопці, прийшов цей час діставати срібло з землі. Лазили по лісі, толку не було ніякого. І ось дивіться, цей чудовий рельєф. А, треба почистити. Динарик! Ура! Динарик! Зараз почистимо його і сфотографірую. Легенький, але дуже приємно, дуже. Ось продовження відео почистив. І це у нас республіканець. Телефон погано фокусирує. Ну, стан трошки підкачав, але приємно, що він попався.
Так, це у нас по сто рік до нашої ери.
Чудово. О, повернувся в свою стихію.
Ти, блядь, то ж треба.
А там ще зараза цей нора. Він у нору впав.
Йоб твою мать, блядь. Такі видів.
Дістав? Може, ще один дістанеш? Та він, він.
Ще я тобі не скажу зараз.
Покоцаний, треба буде його чуть-чуть чистити.
Просто це по сто двадцяті роки до нашої ери.
От. Ну, з почином, перша моя монетка за сьогодні. Брат викопав ямку, а то в наушниках так нічого не видно. Ну, по V D I хоч щось буде, може. В прямому ефірі, практично. Блін, край в очі летить.
О.
Хе-хе.
Людина, яка скільки років ходить з цим прибором, знає від А до Я. Знає кожен сигнал, хто, що як має бути. Це динарик у нас.
Так.
Мене так попросили.
І динарик у нас Марка Аврелія. Молодого вранці Цезаря. Якщо ще й погребальний набір, це якщо ще й авгурський набір, то я взагалі буду щасливий.
Ну, я радію, що я знайшов монетку.
Ні, не авгурський набір.
Ну, хай глядачі зацінять.
Прошу.
Трошки відчистимо. Акуратненько.
Без напрягу.
Так, без напрягу, без фанатизму.
Походу срібний, не, не динарик.
Срібний, срібний.
Ших так всіх землю тягне, скажи мені.
Ну, телефон сфокусуй.
Щоб сфокусував, треба нижній фон дати гарно. Ось як він моментально висихає.
Ну. Так що продовжуємо далі, шановні наші підписники, глядачі. Далі має бути покруче. Перестає дивувати. Та що як сигналом чути в наушниках? Ще один чіткий сигнал. Бо тут або по темі, або ніяк. Все. Сміття взагалі майже нема. Тільки чіткі сигнали і по темі. Відійду.
О, вот він.
Ось, і є ще один. Ми сьогодні нащолкаємо срібла.
Знову Марк Аврелій.
Загандлюємо. Я тобі твого, а ти мені цього твого. <laughs> Ну.
Гнилий, такий сигнал гнилий, блін, що просто капець.
Ще один Марк Аврелій. Ну, фокусуй твою ж. Такий самий?
Та де такий самий?
А, з іншою історією ззаді.
Той же самий імператор, але.
Інша історія ззаді.
А.
Ну. Подивимося ще на історію чуть-чуть. Ще до гри ногами.
А так, поки я вичищаю поле, поле від шрапнелі, пацани довбуть і довбуть. Дивіться, який республіканець.
У мене поки що один.
А наш друг Фішер еф сімдесят п'ять влупив вже троєчку.
Special Additional Black.
Ух. Є ще порох в порохівницях і влага во влагалище. Хе-хе-хе. Так, хлопаки, давайте один сигнальчик в прямому ефірі. Фішер еф сімдесят п'ять.
Є контакт. Є контакт.
О!
<laughs> Перший раз в прямому ефірі. Динамік?
Я.
А чий?
Стрьомний. Фаустіна, похоже, походу.
Можна?
Можна.
Хтось сьогодні поснідав з біодобавками. <laughs>
Портал відкрився просто.
Ух ти.
Чистити треба.
Отак і живем. <laughs> Мої вітання. От, власне, шановні, отак от закінчується сьогоднішній день. Портал відкрився, ну, правда, не для мене, я, напевне, був нечемний.
І ще плюс два ауреуса, хай подивляться.
Та, ага, та, дійсно.
Ще плюс два ауреуси.
<laughs> Значить, дивіться, народ, так, ну, дійсно, сьогодні срібний день.
Срібний день. Незважаючи на сильний вітер,
Ми зато знаємо, хто з нас трьох сьогодні харчувався з біодобавками зранку. <laughs> Тобто, що тут є у нас? У нас тут є Марк Аврелій, оце, то я точно знаю. Потім то у нас якийсь республіканець. То Комод, що це, чи Антоній Пій?
тут комодом не пахне.
Ні? Ну, бо він, значить, грязний, я не бачу нічого. І...
Та ми з тим, ми не експерти, ми пошуковці.
Те. Значить, це швидше всього Фаустіна.
Так, Фаустіно.
Такий от. Аверс, реверс.
А, два, о, о, два цих.
Ну. Два огризочка фібули віорка тут є.
Маленька дитяча спинка фібули.
Я своє навіть не показую, бо я зараз, якщо почну всю ту шрапнель висипати, ви мене тут заплюєте.
А, і Уренгелер. Плавки. Ну, нахер мені не потрібні.
І от так. О, і до речі, зацініть нову мерседесовську панель УАЗіку. Хм.